Літо вже майже підходить до кінця, тому наш найкращий ведучий Перчик вирішив нарешті поїхати у відпустку. На море Перчик не дуже хоче, він не любить лежати на пляжі, а от побігати по горах і поганяти білок у хвойних лісах саме воно. Тому Перчик вирішив поїхати в Карпати, бо в душі він досі вовк. Скільки ж буде коштувати така подорож в Карпати? Порахуємо на лапах. А ви поки підписуйтесь на канал і ставте лайк. Текстова версія відео на нашому порталі Finance.ua знайдете, посилання в описі до цього відео. Квитки до Карпат. Спочатку Перчику треба придбати квитки. Свій шлях ми почнемо з Києва, звідти прямує понад п'ять потягів у напрямку Карпатських гір. Їхати доведеться довго, від дванадцяти до п'ятнадцяти годин. Квиток у плацкарті до станції Яремче, Татарів, Буковель та Ворохта з Києва коштує від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень, купе від трьохсот до вісімсот п'ятдесяти, а люкс в районі тисячі сімсот до дев'ятнадцяти тисяч гривень, на секундочку. Це у нас популярний напрямок, тому квитки розлітаються як гарячі пиріжки. І саме тому Перчик планує брати квитки заздалегідь. Продаж квитків зараз відкривається за двадцять днів е, до відправлення потягу у восьмій ранку. А у застосунку Укрзалізниці працює функція автовикупу, так що можна налаштувати заздалегідь цю покупку і не пропустити квиток. Ну, з квитками розібрались, тепер житло. Якщо Перчик налаштований на спокійний відпочинок, де він зможе розслабитись і відпочити від вимогливої роботи найкращого ведучого і воз'єднатися з природою, то Карпати – це підходяще місце. У найбільш туристичних місцях, це Буковель, Яремча чи Верховина, є десятки, якщо вже не сотні готелів з басейнами, спа, ресторанами і кафе з місцевою кухнею, крафтові магазинчики, гарячі чани, коротше все. Ну і для відпочинку від швидкого темпу міста це просто ідеально. Почнемо з найвідомішого місця, це Буковель. Воно одне з найпопулярніших серед туристів, що взимку, що влітку, що весною, що восени. Цей комплекс пропонує найкращий вибір готелів і будиночків у Карпатах. Одна ніч в стандартному номері обійдеться Перчику в тисячу-півтори тисячі гривень. І за цю суму він також отримує інколи і сніданок у готелі. У Яремче, затишному містечку з багатою історією, Перчик може знайти житло дешевше від шестисот п'ятдесяти гривень. В Яремче можна також знайти не тільки номер у готелі, а й приватний будинок у місцевих жителів, що може додати колориту до подорожі. З якихось цікавинок, які можна глянути в містечку, це живописний водоспад Пробій, гора Маковиця, висотою, кстати, майже дев'ятсот, майже тисячу метрів, там дев'ятсот вісімдесят п'ять, скеля Слон, яка височіє над прутом, та сувенірний ринок з карпатськими сувенірами, там чаями, білими грибами і не тільки, та й ягодами. Крім того, у Яремчі є залізнична станція, через яку прямують потяги з усієї України. Тому якщо ви, як і Перчик, обираєте подорожувати поїздами, До Яремчі вам дуже добре і зручно дістатися буде. А ще там, до речі, є Макдональдс і А Т Б. Це немаловажно. Ще перчик може завітати до Верховини. Селище, яке розташоване на річці Чорний Черемош, високо в горах. Житло у готелі буде коштувати від шестисот гривень, а за тисячу двісті можна знайти апарт. Верховина – ідеальне місце, аби ближче познайомитися з гуцульською культурою. Наприклад, перчик може сходити в етнографічний музей побуту та музичних інструментів Гуцульщини, музей гуцульської магії, а також подивитися на гори з висоти пташиного польоту, піднявшись на оглядову вежу. Але якщо раптом у перчика немає бажання відпочивати серед великої кількості людей, завжди можна знайти житло у більш усамітнених локаціях. Наприклад, у невеличких селах, таких як Яблуниця, Татарів чи Микуличин, можна знайти будиночки, садиби на схилах гір, вдалечині від основних туристичних маршрутів. Для інтровертів, скажімо так. Житло там можна знайти від чотирьохсот гривень за двомісний номер за ніч, коли ціни в садибах з басейнами та спа та іншими зручностями можуть доходити до трьох-чотирьох тисяч гривень. Отже, мінімум на тиждень на житло відпочинку у Карпатах перчик е- треба десь закласти зразу три тисячі гривень. Для відпочинку у популярних локаціях типу Буковелі знадобиться більше, в районі там семи тисяч гривень. Ну, треба ж якось розважатись. І чим саме буде займатися перчик на відпочинку? Ну, якщо чесно, варіантів то безліч. Загинайте пальці. Екскурсії, підйоми на вершини, прогулянки полонинами, кінні прогулянки, купання в чанах, алкоголь. А, це все було до цього. У Буковелі перчик знайде найбільше різноманіття розважальних всяких активностей. Там навіть аквапарки є. Але й коштують вони не дешево. Вхід в етнопарк Гуцуленд різноманітними зонами для відпочинку та розвагами коштує триста-триста п'ятдесят гривень, але для дітей до шести років і військовослужбовцям зе ес у безкоштовно. Тролей, швидкісний спуск на ролику по крутому нахиленому тросу. Іх, полетіли. сімсот гривень. Покататися на колесі огляду триста, а кінна прогулянка сімсот. Годинна кінна прогулянка, допустимо, у Яремче буде дешевше, обійдеться десь чотириста гривень за годину. Паркленд Годзьо, локація оформлена як невеличке таке чарівне село з казковими будиночками та гобітськими норами, коштує вхід двісті п'ятдесят гривень. Екскурсія містом вісімсот-дев'ятсот гривень за групу з чотирьох осіб, а чани в районі тисячі гривень за годину. У Верховині кінна прогулянка буде коштувати двісті п'ятдесят гривень за годину, екскурсія на полонину шістсот, а політ на параплані для найсміливіших, тобі ж для мене і перчика, це дві тисячі гривень. Фанати активного відпочинку можуть сходити на вершину гір. Похід на Говерлу в групі з гідом обійдеться в районі вісімсот тисяч п'ятсот гривень. В цю суму також входить трансфер до і з бази Заросляк, стартової точки підйому на цю вершину. Але Говерла, ну, вона взагалі-то відносно нескладна вершина, тому перчик і я зможе піднятися самі. Головне не забути зручне взуття.
Вхід в національний парк, де знаходиться гора, коштує вісімдесят гривень. Трансфер до Заросляка на таксі обійдеться у двісті-чотириста гривень. Окрім Говерли, перчик може сходити і на інші вершини, наприклад, на гору Хом'як, на яку можна піднятися з боку Татарова. Вхід на територію коштує вісімдесят гривень, бачите, як удобно. Або просто піднятися на менші, але не менш живописні гори, які знаходяться на території сіл Яблуниця, Ворохта чи Татарів. Отже, в середньому на розваги перчик витратить десь, ну, дві тисячі десь гривень точно витратить. Це приблизно підйом на Говерлу, екскурсія, відвідування, допустимо, аквапарку, катання на цій штуки і колесо огляду. Так, розваги порахували, тепер давайте як ми там будемо передвигатися. Транспорт. З огляду на те, що розваги розкидані по різних локаціях, та й взагалі Карпати мають дуже багато гарних місць, не будемо сидіти на місці, які можна подивитися. Перчику треба буде ще гроші на трансфер. Маршрутка між селами буде коштувати в районі сорока гривень в один бік. Коли таксі близько двохсот гривень за людину, але це не точно. Тому якщо перчик захоче чотири дні витратити на відвідання різних локацій та селищ, це йому може коштувати від трьохсот до тисячі шестисот гривень. Це тільки транспорт у самих горах. Так, треба ще ж поїсти. І що по харчуванню у нас? А, часу і бажання готувати самому перчика не буде, адже він все-таки пес. Ладно, він буде зайнятий своїми пригодами та дослідженнями Карпат. Відповідно, перчик буде покладатися на кафе, ресторани та колиби. У Буковелі ціни у закладах знаходяться на рівні столичних, за одну страву доведеться заплатити десь триста п'ятдесят — чотириста гривень. Водночас у закладах, які знаходяться в інших локаціях, там Ворохта чи, наприклад, Яблуниця, можна наїстися і за двісті-двісті п'ятдесят гривень. А у легендарній вареничній біля вокзалу в Яремче порція вареників коштує в районі сорока-дев'яноста гривень. От там перчик може наїстися вареників на рік вперед. Загалом за тиждень, харчуючись тільки в Буковелі, перчик витратить мінімум сім тисяч гривень. Це якщо його готелі сніданки входять у вартість номера, йому не треба буде окремо їх докупати. У дешевих локаціях перчик може вкластися у чотири тисячі гривень, це з трьома прийомами їжі на день. Ну і давайте фіналізуємося. Отже, тиждень у Карпатських горах перчику при економному варіанті вийде у тисячу дев'ятсот двадцять гривень. Це п'ятсот гривень квитки у плацкарті туди-назад, три тисячі гривень житло, дві тисячі гривень розваги та активності, триста двадцять гривень транспорт, чотири тисячі гривень їжа. Все. Якщо перчик обере для відпочинку Буковель, а, та не буде ні в чому собі відмовляти, то витрати можуть збільшитися і до двадцяти тисяч, і більше, і взагалі, мені здається, там немає просто точки е, стоп.
Це, знаєте, це не відрізок витрат, це просто луч. Він має початок і не має кінця. Не зря геометрію в школі вчив. Одним словом, у Карпатах можна знайти відпочинок на майже будь-який смак. Можна і розслабитися, і нічого не робити, можна займатися екстремальними активностями, як літання на параплані чи тролеї, можна заглибитися в місцеву історію чи культуру, вона доволі цікава, можна кинути собі виклик та піднятися на, на вершини, а можна просто воз'єднатися з природою і ходити і обнімати дерева. Я бажаю вам гарного відпочинку. Відпочивайте, як вам зручно. Ну і вам, і перчику, звісно, також бажаю гарного відпочинку. А я буду працювати для вас. До побачення.